Займусь баклажанами сьогодні. Значить, для цього у мене баклажани 2,5 кг, 8 червоних перчин солодких, 1,5 кг помідор, часник 200 г, 4 гірких перчини, оцет, сіль і цукор. І так приступаю. Зараз почищу сині і поріжу кружочками. Сині порізала кружочками. Ну, ось такі десь по сантиметру. Тепер присипаю сіллю. 2 ложки солі столові повні. Раз і два. Все, зараз перемішую, щоб пішла гіркота і лишня волога. Лайфхак для того, щоб швидко почистити часник. Часник заливайте гарячою водою і чекайте півгодини десь. Так, я пересипала сіллю синенькі. Так, сині пустили сок, віджимаю і починаю смажити. Так, баклажани я пожарила. Ось так. Накрила їх салфетками і на салфетки склала, щоб лишня олія пішла. Зараз займусь заливкою. Для заливки потрібно помідори 2 кг, 8 великих перчин, часник 200 г і 2 перчини гірких, бо 4 буде багато. Попробувала, він дуже скажений. Це зараз все перемілю на м'ясорубку. Підготувала овочі, порізала, повирізала оці жопки в помідорах, порізала на кусочки перець і буду зараз молоти на м'ясорубку. Влила. Для заливки я все перемолола. Тепер додаю сіль, цукор і оцет. Солі 2 чайні ложки на цю порцію. Рецепт я напишу під відео. Так, 2 чайні ложки. Одна, дві. Тому що сині, коли ми обжарювали, ми їх солили. Так, цукор 4 столові, 4 столові ложки. Столові. Раз, два, три, 4. Я в цю суміш 12 столових ложок оцту 9%. Ось. Це 100 грамів. 100 грамів оцту на цю кількість. Весь рецепт я напишу під відео. І так, починаю. На низ кладу пару ложечок залівки. Тепер кладу баклажанчики. І так, слой баклажан, слой залівки. Виключаюсь. Кришечки покипіли, хвилин 10 кипіли. Все витягую. Так, вийшло в мене 12 баночок. Ось трішки залишилось тут соуса. Прикриваю кришками і переношу у миску, буду стерилізувати від моменту закипання півгодини. Так, щоб наверняка. Все, переношу. Все, закипіла водичка. З моменту закипання 30 хвилин. Я так, щоб не переживати. Все, хай кипить миска, у миски тряпочка, на тряпочці баночки. Хай кипить. Все, закрила. Вийшла отака красота. По-грузинськи, але більше по-українськи. По-грузинськи треба було ще петрушку, кінзу. Ми таке не любимо. Ми зробили по-своєму. Все, всім смачного.